Слава Україні! Часто густо постає запитання, та волонтерський рух, ну, є офіційна статистика, що за рік повномасштабного спротиву повномасштабному вторгненню у нас утворилося більше благодійних і волонтерських організацій, ніж за попередні 10 років. Але питання ще й не тільки в тому, що вони утворилися. Деякі ініціативи й досі існують документально не оформлені або до кінця не оформлені. Деякі ініціативи утворювалися навіть всупереч місцевій владі в деяких регіонах, які казали, навіщо ми за все відповідаємо і так далі. А волонтерки і волонтери все одно своє робили. Наскільки на Сумщині була потреба в координації і була змога координувати зусилля волонтерського руху і влади? Про це, зокрема, скаже нам Ксенія Гриник, голова першого гуманітарного штабу. Будь ласка.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу сказати, що я волонтер, самостійний волонтер з 2018 року і мала невеличкий досвід. Я допомагала дітям-сирітам, дітям, які проживали в неблагополучних сім'ях. Тож досвіду роботи в команді такого масштабу в мене не було. І волонтери зазвичай вони звикли що робити? Просити про допомогу, дякувати за надану допомогу і роздавати отриману допомогу. Тож сьогодні я буду дякувати. І я ось нарешті бачу тих людей, хто допомагав, тому що я як представник волонтерства, волонтера і команди, в нас було більше 400 волонтерів. Сьогодні можу сказати, що я не була присутня на всіх при всіх тих подіях, коли люди щось чи приносили, чи домовлялися про якусь допомогу. Але зараз, почувши історії, я хочу подякувати. Ну, по-перше, це як міської, так і обласної адміністрації, тому що перший імпульс, перший дзвінок був до мене з пропозицією: а давай відкриємо штаб. Це не я сама його придумала чи створила, в мене повірили, за що я вам дуже дякую. По-друге, інформаційна підтримка. Якщо б на той час мене не долучили до чатів, про які сьогодні говорили, якщо б всі ЗМІ, які сьогодні присутні, і ті, хто не присутній, не висвітлювали інформацію про те, що відбувається в штабі, яку допомогу надають, ми б не змогли так ефективно підтримувати. Або коли не треба йти, тому що треба зберігати своє життя і не біжіть ви до того штабу. Тож я також дякую всім представникам ЗМІ за те, що ви нас підтримували правдивою інформацією, брали в нас інтерв'ю і доносили людям, як можна ж отримати ту допомогу. Далі поліція. Я дякую вам за те, що ви координували роботу біля штабу, тому що збиралися від 1 тисячі до 5 тисяч людей біля штабу, і це було дуже складно всіх заспокоїти при видачі тієї допомоги. А ще хочу згадати про те, що влада також надала інформаційну підтримку, розповсюджували інформацію про те, куди можна надсилати кошти. І ми за 1-2 дні зібрали більше 1,5 мільйони гривень. А для мене, як для самостійного волонтера, ну, це були шалені гроші на той час, які ми використали на придбання медикаментів як для цивільного населення, для людей, які не мали змоги виїхати, це люди похилого віку, так і для військових. І також дякую всім тим, хто відкривав для нас ті аптеки, магазини, давав змогу все це придбати. Так, ми як самостійні волонтери зараз відчуваємо деякі мінуси в своїй роботі, тому що не всі звіти ми мали на той час, не все ми робили правильно в документальному плані, тому що не знали, тому що вміли робити лише, я повторюся, брати та давати. Так? А зараз ми пригадуємо, збираємо всі чеки, звертаємося до тих же аптек, де ми купували ті ліки для того, щоб відзвітуватися. Проте ми тоді не думали, але допомога була. І вона була, тому що всі ці люди, і не тільки ці, були разом з нами. Також хочу наголосити, що 400 волонтерів до складу входили ще. Зараз дівчата тут зі мною присутні, вони скажуть, що вони волонтерки, але це люди, які раніше займали високі посади, які прийшли до нас на Воскресенську в цивільній, звичайній, спортивній формі, і вони допомагали, а потім найбільша її допомога була яка? Створити такі ж самі штаби гуманітарні, взяти на себе також цю відповідальність величезну, коли ти відчуваєш не подяку, як раніше ми, волонтери, нам постійно дякували, а постійно скарги, біль тих людей, які потребували допомоги. І ці дівчата взяли на себе ту відповідальність, взяли область, взяли ще в місті окремі категорії людей допомоги. І ось у нас вже не один штаб, 3, 4, 5, і ми працюємо. Я пам'ятаю, як Тарас Григорович збирав нас і проводив координацію і казав: так, давайте не всім відразу надавати допомогу. Ви, штаб, допомагайте людям похилого віку, а ви дітям із сім'ями, ви військовим. І саме тому робота була злагоджена, і я не знаю тих людей, які не отримали допомогу в місті Суми і Сумській області. Хочу сказати, що люди, які прийшли в штаб як волонтери, тоді мені було соромно, тому що я всіх сприймала як звичайних волонтерів, людей, які допомагають, і я не знала, що поряд зі мною народні депутати, депутати міської, обласної ради. Я не знала, що зі мною поруч департамент. Це були просто звичайні люди, до яких я мала звернутися і попросити, а ви можете зараз розвантажити ту газель? І вони робили. Це зараз я знаю всіх тих людей, які допомагали, і знаю, чим вони займалися до воєнний час. Тоді ні, і зараз мені вже не соромно, тому що я розумію, якщо б я знала, хто ці люди, я б, напевно, не звернулася до них за цією допомогою. Мені було б соромно, я б питала, чим я вам можу допомогти. Ми були тоді на рівних. І зараз я бачу представників з області керманичів. І точно так же я пригадую, як я приїжджаю з великою кількістю гуманітарної допомоги, і зараз це керманичі, а тоді це мужні чоловіки, сильні, які також розвантажували ті автівки. І на той час я не знала, хто ці люди. Тепер я знаю. Також хочу пригадати і закцентувати увагу на те, що отримання гуманітарної допомоги не може бути лише від донорів міжнародних та фонду благодійного. Завжди є влада, яка допомагає з координацією, з логістикою. І якщо б не Олег Коваль, який вчасно, швидко, і, напевно, перш ніж я попросила, він вже підписував документи про те, щоб ми швиденько отримували ті вагони з гуманітарною допомогою, відкривали їх. Якби не помічник міського голови Олег Резнік, який швидко приїжджав і розвантажував ті гуманітарні вантажі, більше 350 тисяч пакетів ми б не надали б тим людям. А це 350 тисяч гуманітарних пакетів. Розумієте, це велика кількість. І тільки разом ми змогли так багато, за що я вам дуже-дуже вдячна. Дякую.
Дякую. Дякую, пані Ксенія. Дякую, зокрема, ще й за ту усмішку, яка була в ваших очах, коли ви про це розповідали. Ці спогади, вони залишаються на все життя і перетворюються потім не на спогади, а на правило дій. І от коли пані Ксенія так казала, і дівчата там прийшли, у неї просто очі сяяли, я припускаю, що одна із тих дівчат – це Ірина Панченко, начальниця Головного управління Національної соціальної сервісної служби в Сумській області, волонтерка гуманітарного штабу при Сумській обласній військовій адміністрації. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Я дійсно не працівник обласної державної адміністрації, але я державний службовець з багаторічним досвідом, в тому числі і досвідом організаційної роботи, і людина, яка на даний час очолює Головне управління Національної соціальної сервісної служби, яка безпосередньо має відношення до соціальної сфери. Ну і звісно, що соціальна сфера – це і багатодітні сім'ї, і незахищені верстви населення, і ті ж самі стаціонарні установи, які надають соціальні послуги. Зрозуміло, що з початку війни ми з багатьма з ними дзвонили, розмовляли, тому що ситуація була незрозуміла, як нам себе вести, як вести цим людям, де брати допомогу, як допомагати. Але ми точно розуміли про те, що ми повинні щось робити. І я не буду розказувати, що я в перший день кинулась на амбразуру і щось там розпочала роботу. Але 26 числа я була в штабі разом з Ксенією Гринник. Штаб, ну це так гучно сказати, на той момент це було просто приміщення, в якому збиралися люди, які один до одного зверталися, а ти зараз що робиш там, десь там треба розвантажити, десь щось зібрати, десь щось розфасувати. І це було те приміщення, в яке приносили люди допомогу, яку вони могли принести. Ну, десь якісь лишки вдома були, десь хтось розумів, що без цього неможливо. Я згадую біля штабу, коли Написали оголошення про те, що приймаємо там речі, приймаємо консервацію, ну хто чим може допомогти, а в тому числі ліки, ну у когось, може, там є ліки, які можуть принести для того, щоб надати допомогу іншій людині. Так от, біля штабу стоїть бабуся, 86 років. Я в неї спитала, кажу: бабуся, скільки вам років? Вона каже, 86. І ви прийшли за допомогою? Ні, дитинка, я принесла бінтик. От подивись, я у неї в руках бінтик, який я хочу передати, може він комусь допоможе. І він, мабуть, допоміг, тому що на той момент вже були закриті аптеки, на той момент вже були закриті магазини. І ну, це були люди дійсно, які намагалися допомагати будь-чим. Так от, 26 числа, ну, ми вже розуміли, що знаходимося в цьому приміщенні. Разом зі мною була Людмила Мусіяка, Таня Шевченка, керівники служб соціальних, Каліновський Юрій. І ми на той момент, ну, я скажу так, що я зателефонувала Дмитру Олексійовичу і сказала, що ми в місті, знаходимося тут, в Сумах, чекаємо, може, якихось там завдань, вказівок. Ми тут, ми в гуманітарному штабі і плануємо допомагати людям. Хочемо бути корисними. Через буквально там декілька годин Дмитро Олексійович зателефонував і сказав, що дівчата, шукайте ще одне приміщення, тому що буде йти гуманітарна допомога. Приміщень, ну, не буде вистачати того приміщення, яке зараз на Воскресенській. Шукайте приміщення для того, щоб можна було прийняти допомогу, а потім там її розфасовувати там і видавати людям. Тому ми, ну, скажу, да, самоорганізувалися, але це була підтримка. У нас було слово губернатора, який сказав, що да, шукайте, ми займаємося зараз питаннями, ми шукаємо допомогу, і люди її чекають, а ви проводьте такі організаційні заходи. Десь трошки пізніше, вже сказав Тарас Григорович, що він десь 9 числа. З 9 числа почались кожного буквально дня почались наради очно вже, це не по телефону. Тарас Григорович збирав багато людей, які мали до цього відношення. Ми розподілялись, хто які верстви населення брав, хто які організації, хто які заклади, розподілялись для того, щоб дійсно не надати в одному напрямку там 10 разів, а в другому взагалі, щоб не надати допомогу. Це були і громади, це були громади були, які приїжджали до нас. Ми намагалися збирати потребу і, звісно, її надсилали можливими способами, але, знаєте, важко приділяти увагу потреби, коли перед тобою стоїть міський або сільський селищний голова, який переїхав блокпост росіян, і йому їхати знову через цей блокпост для того, щоб привезти людям будь-яку допомогу. На півночі області вже не працювали магазини, там не було банкоматів, аптеки також не працювали. Я це знаю, ну, дуже точно знаю. І тому ті, хто приїжджали і говорили нам, надайте хоч що-небудь, ми не хочемо їхати до людей з пустими руками, ми збирали те, що було можливо, і надавали. Да, може, як сказала Ксеня, що десь щось не дооформлювали правильно, тому що ми в основному оформлювали акти видачі, а при прийомці, ну, може, десь не було часу перерахувати кожну коробку, але при видачі ми вже розуміли, скільки його всього надійшло. Тому влада була, влада комунікувала, і ми вдячні тому, що постійна була підтримка. Ну, не знаю, може хтось щось скаже ще більше, щось забула, але...
Дуже, дуже дякую, пані Ірино. Я гадаю, що ще скаже Ольга Гордус, журналістка і волонтерка благодійного фонду «Серед людей».
Дякую. Ну, по-перше, сьогодні вже прозвучала фраза, що кожен з нас робив незвичні речі, тому і журналісти також ставали волонтерами. Я не знаю, кому це так вдалося сьогодні в цій залі зібрати саме тих людей, яких особисто я бачила кожного дня, починаючи з 24 лютого. В волонтерських центрах, на блокпостах, в управлінні поліції, військова адміністрація. Ви знаєте, всі, мабуть, жили за тим принципом в перші дні: робити, що треба, і хай буде, що буде. От всі робили те, що було потрібно. Я хочу подякувати, там заховався десь Діма Тіщенка. Перша комунікація серед волонтерів була через нього. Ми створили чат, ми спілкувалися, і серед волонтерів була підтримка влади в будь-якому разі, тому що спочатку ми заправляли автівки власноруч, да, своїми коштами, своїми можливостями. Тоді, коли стало дуже складно з пальним в місті, нам саме допомагали представники військової адміністрації через загальний чат, через комунікацію, куди треба було заправити автівки, аби довести харчування захисникам, аби доставити гуманітарну допомогу. Це все працювало.
Хочу подякувати колегам Ксенія, Ірина, Людмила. Я кожного знаю в обличчя, і кожен заходив до нашого центру, мабуть, на каву, чи як пан Тарас зайшов до нас, коли хлопці на 8 березня приготували плов, і ми його разом куштували, да, цей військовий плов. До хлопців управління поліції, до Івана Івановича ми заходили також, коли кажуть про те, що в місті не було поліції. В місті була поліція, в місті була влада, в області була влада. І цьому є свідчення у кожного з тих людей, хто сидить сьогодні в цій залі. Ви знаєте, можна дуже емоційно говорити про все, але я хочу подякувати абсолютно кожному за взаємопідтримку, взаємовиручку і за відчуття плеча поряд. Тому що якби не було того відчуття плеча, мабуть, багато чого було по-іншому. Тому, вибачте, трошки за емоції. Всім дякую і тримаємо стрій.
Дуже дякую, пані Олю. Так, будь ласка, пані Ксенія.
Я хочу ще сказати про те, що так, на стосунок звітності. В цьому році в податковій ми здали річний звіт, його прийняли, все добре, тож <laughs> наша свідомість чиста, і навіть якщо на початку ми щось не вміли, ми підтягнули, ми все зробили, і питань по як отриманню, так і видачі гуманітарної допомоги в місті Суми та Сумській області в наших штабах немає. Все добре.
Дуже дякую. Пані Ксенія так почала. Цього року ми здали, у нас прийняли, я думаю, так і скаже зараз, але попередили на майбутнє. Ну, в кожному разі, я певен, що і пані Гриник, і всі інші набувають нового досвіду, який дозволить уникати тих помилок, які були. А потреба у вашій роботі ще залишатиметься і залишатиметься.